Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Вітаю. Для безпечного і прозорого проведення парламентських виборів існують загрози. Основні з них – бойові дії на сході країни та підкуп виборців. Про це заявляють представники Комітету виборців України і Фундації виборчих систем. За підрахунками експертів, уже можна говорити, що в багатьох виборчих округах Донбасу провести голосування буде неможливим, а через бездіяльність парламенту належна організація виборчого процесу ускладнилася ще більше. Експертів також непокоять масштаби спроб підкупу виборців, передусім кандидатами-мажоритарниками. У комітеті виборців наголошують, майже на кожній третій дільниці розгорнулася недоброчесна боротьба за місце у парламенті. Тим часом українці подають заяви про тимчасову зміну місця голосування. Такі заяви подали вже понад сто дев'яносто тисяч громадян, повідомили у Центральній виборчій комісії. Зокрема, з Донеччини таких виборців майже двадцять дві тисячі та понад одинадцять тисяч з Луганської області. Процес держзакупівель лікарських засобів налагоджено. У цьому запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. За словами заступника голови Департаменту медичної допомоги Олени Терещенко, вже проведено тендерів та підписано договорів на півмільярда гривень. Про це вона повідомила представників об'єднань пацієнтів, які пікетували міністерство, вимагаючи від держави поновити закупівлю ліків за держпрограмами. Волонтери Закарпаття, що збирають допомогу для українських військових на Сході, радилися з митниками та податківцями, як прискорити та спростити процедури з відправкою вантажів у зону АТО. Громадські активісти повідомили керівників фіскальної служби про перешкоди, спричинені недосконалим податковим законодавством.
Аби допомога військовим в зону АТО надходила вчасно і адресно, волонтери потребують сприяння від керівництва контролюючих органів.
Навіть якщо, ну, завтра, післязавтра, через тиждень вийде сам реєстр, стосується типу уряду, стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру.
На зустрічі із представниками фіскальної служби та управління Міндоходів громадські діячі нагадали, на передовій у зоні АТО солдатам, крім різного роду техніки та амуніції, постійно потрібні й інші речі щоденного вжитку, наприклад, цигарки. Конфісковані тютюнові вироби, які за законом мають знищуватись, могли б відправлятися гуманітарними вантажами на схід, але для цього потрібні окремі зміни від Кабміну.
Зміни і чекаємо розгляду. Я думаю, що депутати підтримають.
Те саме стосується і конфіскованої автомобільної техніки, що наразі перебуває на складах митниці.
Якщо внесуть,
Зміни до цієї постанови. Я думаю, проблем у механізмі не буде взагалі щодо передачі волонтерам, а волонтери вже відповідно бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
Для прискорення митного оформлення вантажів
День днем
Так званих нормальних умовах.
волонтерським організаціям уряд обіцяє надавати пільги.
Там повишений рівень.
Однак в управлінні Міндоходів пояснюють, пільги почнуть діяти тільки після того, як буде сформовано державний реєстр волонтерів.
Чисто конкретизувати всю нашу діяльність. Тобто в цілому ми розуміємо, громадяни будуть зареєстровані в цьому реєстрі, то для того, щоб більш конкретно довести до вас інформацію, нам треба два на сьогодні моменти. Це, кажу ще раз, реєстр, порядок ведення реєстру і перелік товарів, робіт, послуг, які будуть підпадати під дію цього закону.
Загальнодержавний реєстр волонтерів буде затверджено найближчими днями. У документі будуть зареєстровані також і волонтерські банківські рахунки, на які надходитимуть кошти на потреби військових і будуть обліковуватись як благодійна
Стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру, і друге перелік товарів.
Вже реєстр якийсь є, Мін'юст розробив.
допомога.
Патріоти з Австрії та Закарпаття подарували батальйону «Донбас» автомобіль швидкої. Про це повідомили закарпатські волонтери батальйону у соціальних мережах. Ім'я машини – «Вікторія». Так її назвали представники організації «Укроп» з Австрії. На Закарпатті протягом двох тижнів працівники різних автомайстерень безкоштовно відремонтували всі несправності авто. Зимову гуму для авто придбав підприємець з Хустського району. Запаковану допомогою ужгородців та австрійців машину волонтери доставили до Києва, де в неї встановлять необхідне медичне обладнання перед відправленням в зону проведення АТО. Закарпатці спатимуть на годину довше. двадцять шостого жовтня Україна переходить на зимовий час. В ніч перед виборами о четвертій годині ранку українці переведуть стрілки годинників на годину назад. Лікарі кажуть, для більшості мешканців краю такі зміни біоритму матимуть певні негативні наслідки, адже період адаптації триватиме кілька тижнів. Фахівці застерігають, звикання до нового ритму супроводжуватиметься зниженням імунітету, слабкістю та втомою, що є стресом для організму. Відтак рекомендують споживати більшу кількість напоїв, які підвищують імунітет, збалансувати вуглеводи та жири у харчовому раціоні, а також збільшити його високоенергетичними продуктами. А ще лікарі радять краянам більше відпочивати та зменшити будь-які фізичні та психологічні навантаження. Зі слів медиків, до нового біоритму найважче звикатимуть діти.
За тиждень, за два, за три ніхто не зможе швидше лягати і пізніше вставати. Тобто все одно наш такий ритм, так званий циркадний ритм, він залишається. Це набулося з, за вісім місяців, за дев'ять місяців нашого життя. І ми мусимо знову адаптуватися до цих змін. Для діточок е, варто пам'ятати, що, можливо, це і в школах врахують, що успішність буде в цей час знижуватися. Для батьків треба пам'ятати, що, можливо, вимоги до оцінок, до щоденника повинні трошки бути зменшені в цей період часу.
А вже більше десяти років в Україні працює вітчизняне представництво міжнародної громадської організації «Служба порятунку дев'ять один один». Напрямки, за якими працюють рятівники, це допомога на автошляхах, попередження виникнення надзвичайних ситуаціях у житлово-комунальному секторі, проведення заходів з охорони довкілля, також соціальна і правова підтримка громадян. Віднедавна новий структурний підрозділ служби запрацював на Закарпатті.
Положення про створення в області департаменту муніципальної поліції підписане наприкінці червня першим віцепрезидентом міжнародної громадської організації «Служба порятунку дев'ять один один». За словами Петра Мацака, вже більше місяця департамент працює практично, має для цього все необхідне.
Завдячуючи зусиллям небайдужих меценатів поліції, ми придбали спеціальну внутрішню відомчу форму, радіозв'язок з прямим телефоном, з останніми номерами дев'ять один один. Наразі ми ведемо переговори з всіма органами державної служби та органами місцевого самоврядування для спільного патрулювання та забезпечення порядку в селищах та містах.
В новоствореному департаменті сорок вісім співробітників. Директором призначено Бориса Борисова, котрий має досвід подібної роботи, адже певний час очолював муніципальну поліцію при Ужгородській міськраді. З останньою планує співпрацювати, зокрема за напрямком боротьби з вуличною торгівлею.
Я говорив з керівництвом міської ради. Вони сказали, що будуть виділяти одного муніципала. Це за те, що протоколи, наші протоколи йдуть в суд, а їхні протоколи йдуть на адмінкомісію. Адмінкомісія – це поповнення бюджету. Тому і ми будемо давати, щоб вони виписували протоколи. В них людей немає і не встигають вони по несанкціонованій торгівлі.
Тож із питаннями незаконної торгівлі можна звертатись до департаменту муніципальної поліції, тоді як зі скаргами на якість товару і послуг до ще одного спеціалізованого департаменту Міжнародної служби порятунку, який повинен захищати права споживачів. І зараз це особливо на часі, каже очільник департаменту, оскільки перевірки контролюючими органами скасовані і споживач у відстоюванні своїх прав полишений сам на себе. Михайло Домище каже, за два роки роботи департаменту накопичився чималий досвід, на основі якого саме готується до друку споживацький міні-довідник.
Як написати правильну заяву і куди звернутися. Ми тепер об'єднали оці всі звернення і ці наші, у нас багато дуже виграних справ є. Тепер ми зібрали ці всі матеріали у книгу. Ця книж, книжечка буде називатися «Самозахист споживача».
Що ж до департаменту муніципальної поліції, то за тиждень роботи гарячої лінії надійшло тринадцять звернень, із яких вимоги чотирьох громадян задоволені, звітує Борис Борисов. За словами керівника, його співробітники пильно стежитимуть за правопорядком і цього тижня. Зокрема, в суботу пильнуватимуть за дотриманням правил Дня тиші.
Талановиті діти з усієї України з'їдуться на Закарпаття. І вже цими вихідними в обласному центрі стартує дитячий фестиваль «Яскрава країна». Найкращі фольклорні та вокально-хореографічні колективи з різних областей України представлятимуть свою творчість під час двох конкурсів, які проходитимуть в рамках фесту. Кожен з учасників знайомитиме глядачів та журі з культурою та народними традиціями свого регіону. Також виступить у конкурсі «Сучасні діти, сучасна країна, сучасна творчість». Організатори сподіваються, цьогоріч фестиваль на Закарпатті збере понад дев'ятсот учасників, зокрема колективи з Тернополя, Сум, Одеси, Чернігова, Івано-Франківська та інших областей. Крім конкурсної частини фесту, для всіх дітей організатори підготували насичену культурно-розважальну програму.
Коли приїжджають всі наші учасники, то буде відбуватися на вашому чудовому Ужгородському вокзалі дитяча мистецька акція «Ужгород – це європейські ворота України». Тобто дітей, учасників фестиваля, прямо з поїзда будуть зустрічати оркестри, вокалісти. Всі діти, які, до речі, за статистикою майже вперше будуть в Ужгороді, вони відразу от будуть занурені в вашу таку цікаву атмосферу.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску, який сьогодні в ефірі о вісімнадцятій тридцять. Тож вмикайте нас вчасно. Зустрінемось.